Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні у нас 18 листопада 2024 року. Поїхали з рідними пошукати осінні опеньки. Через кілька днів у нас прогнозуються вже морози, сніг, тому залишилися останні такі позитивні осінні дні. Подивіться, як гарно склалося з погодою сьогодні. Ось і така перша знахідка. Шукали ми опенька, натрапили на білого гриба. От. Тож я продовжу свій пошук. Як завжди, дякую всім за підписку та перегляд. Залишайтеся зі мною. Так, ну що ми маємо? Дивіться, знайшли ми білого грибочка. Пошук уже дуже цікавий, тому що не з пустими руками. Це дійсно вже дуже пізня осінь. Кожна знахідка особливо цінна. Ось попалися перші сьогодні осінні опенічки. Чому дуже симпатичні. Подивіться, які вони. Одненького вам покажу. Такі вони молоденькі зовсім іще. Тож час діставати ножика і починати зрізати. Я думаю, що буде діло. І, здається, ми вибрали сьогодні дуже вдалий день, тому що все-таки понеділок, в лісі дуже спокійно, нікого нема, і можна спокійно пошукати ці фінальні осінні грибочки. Ну, а сама локація, я вам трошечки покажу, друзі. Це, ну, можна сказати, хвойний ліс, але в ньому є такі клаптики, де, як ми бачимо, всілякі кущі, а також і листяні породи. Можна там березу побачити і так далі. Я це місце дуже люблю і давно тут не був. Тому сьогодні така мальовнича в нас локація. Ну добре, час іти далі. Ці опеньки зараз зрізаю і постараюся знайти ще. Дивіться, шановні підписники, є ще один тонкий момент. От, ну, часто ми могли таке чути, що от опеньок на пеньках. Ну, так, буває і на пеньках, але ну, достатньо розповсюджено він іще росте і просто десь на якихось паличках і старій деревині, яка може просто бути на землі, а не обов'язково на пеньку. Ось, наприклад, така купка молоденьких, дуже гарних, таких мохнатих опенячок, дивіться. Десь там під ними є якась паличка, дровинячка, на якій вони і поселилися. Але, як бачите, пенька тут нема. І плюс, коли великий шар опалого листя осіннього, це теж певним чином ускладнює пошук. Тому, ну, вам знадобиться якась паличка все одно. Тобто листя трошечки акуратно розгрібати буде вам допомагати знаходити. Ось такий гарненький. І ось дивіться, тут теж малюки поруч. Це вже сьогодні в мене друга знахідка, я бачу, що діло буде. Ось такі малючки. Ну, передача кольору не зовсім достовірна, тому що то хмари, то сонечко, і, звісно, воно дещо колір передає, можливо, неправильно іноді, але суті це не міняє. Все одно роздивитися ці чудові опеньки можна. Ось ще якийсь хлопчик, грибочок попався. Хто це у нас? Подивимося. О, друзі, це моховичок. Причому дуже такий пружний, якісний моховичок. Ну, клас, я теж не очікував знайти. Така вже у нас пізня осінь дійсно і супер. Це теж симпатична місцина, я її, в принципі, пам'ятаю, але ж дійсно давно не був. Ну так, думаю, піду, подивлюся ще тут. І от знайшов такого гриба. То в мене, виходить, вже є білий, опенічки і моховичок. І все це, друзі, за якихось там 20-25 хвилин. І ще що хотів сказати, оцей ліс, де я зараз, це якби мій місцевий ліс. І я його з дитинства дуже люблю, ну, непогано знаю, скажімо так. Не весь, звісно, він великий, але непогано. І от я собі теж завжди відмічав якісь такі, ну, скажімо, родючі клаптики лісу, де можна знайти гарні гриби. І от повертаючись сюди, бувало так, що, ну, скажімо, там 5 походів, 6, взагалі нічого не було, але потім все одно знаходив тут гриби. Ну, тому що грибниця, вона нікуди не дівається, а при сприятливих умовах взагалі буде збільшуватися від року до року. Тому запам'ятовуйте, де ви знаходите, це завжди працює.
А це, друзі, такий фрагментик вам. Сиджу в канаві і знімаю з канави. Бачите, який ракурс цікавий. Знову таки місцинка, яку пам'ятаю, зробив собі певні відмітки, орієнтири. І знову опеньок тут є. Цілий рік я тут їх не знаходив. Якась машина їде навіть за мною. Ну нічого. Сподіваюсь, не спалив місце. Це так завжди. Жодної людини не було, скільки ходимо. І обов'язково хтось має їхати. Ну та ладно. Бажаю їм знайти класні гриби. Отож такі опенічки. І отак ми будемо переміщатися по цьому лісу, по певним точкам, де є шанс знайти молоді, красиві гриби. Тим паче обід, часу у нас обмаль, ще годинки дві маємо і все. Дивіться, як вони цікаво заховались, друзі, бачите? Ціла родинка опенечка, але отак під якоюсь коряжечкою, палкою. О, ще покажу зараз, тут кілька малюків є. Ви бачите, той вид, що я вам показав на початку відео, він був більш світленький. Це от взагалі осінній опенячок, його, бачите, як багато форм існує. Там, ну, як то кажуть, там медовий, там, потім товстоногий і так далі. Ну от ці темні, взагалі, я читав, що бачив таку назву опеньок осінній темний. Це як форма. Форма опенька. Але він дійсно, бачите, має таке досить темне забарвлення, цікаве. Вони дуже гарненькі теж. От. Тому в цілому, я так розумію, все це один вид, але має різні форми. От така краса. Так що ми з грибами.
І тут опенячок попався, ще одна місцинка поруч. Ці більшенькі вже, бачите, такі масивні досить. Але я не скажу, що вони старенькі. Ніжка в них буде вже така жорсткувата, я бачу. Але от шапочки супер. Дуже хочу в баночку ще замаринувати їх. Вони мені взагалі ледве не самі найсмачніші гриби. Саме опеньки осінні. Цікавий ліс, все одно так, знаєте, наче хвойний, але багато і листяних дерев. І так ходиш, наче через хвою, а потім набредаєш десь на якісь залишки якоїсь листяної породи, якийсь пеньок, і попадаються такі класні знахідки. Ну, до речі, вже десь друга година, а може й більше, ще десь годинка вже темніти почне. Тому це такий експрес-похід. Кілька годин на те, щоб добути грибочок і ще його зафільмувати і, звісно, поділитися з вами радістю від знахідок. Хотів вам показати, як світить сонечко, а воно і зайшло. Бачите, як пізня осінь уже швиденько дуже сідає сонечко і у грибника обмаль часу. Так, якщо виходить іноді з самого ранку ще попасти до лісу, тоді годин там 6-7 у вас буде на пошук. Якщо як сьогодні, коли вже пізніше, то у вас буде лише кілька годин на те, щоб пошукати і добути ваші грибочки. Тому в такий період варто якийсь запас по часу собі планувати. О, дивіться, сонечко виходить. Клас, ось цей момент, ми дочекались. Дивіться. Оп! Ніяких спецефектів. Все по-справжньому. Клас. От така осіння краса.
Так, ось надибав якусь більш-менш підходячу локацію. Таке воно чагарничок, а опенячок таке любить. Ну я от бачу зараз грибочка. Вам його поки не видно, але покажу. Дивіться, друзі, от, здавалося б, шукати опеньки. Ну, були колись часи у нас такі, коли я маленьким ще зовсім був. А осінь була така дощова, вологи було багато, і ти от ідеш, і дійсно була та тема, що там походив, походив, потім вдалий пеньочок на пеньку там 50-100 грибів зібрав і щасливий біжиш додому. Останні кілька років навіть в цьому чудовому лісі, ну так пошукати не дуже вдасться. Вони ховаються, їх менше. Бачите, воно стоїть малюк, дивіться. Оп, спробуємо тут подивитися. О, он ще один. Отаким чином вони теж досить трудові. То, звісно, ми свій кошечок назбирали. Але це не такий пошук, коли ти йдеш і вони всюди є. Тому я думаю, що все-таки специфіка клімату і тривалі ці посухи, вони дуже впливають на природу в цілому і зростання наших улюблених грибів. Є такий фактор, його варто для себе враховувати при пошуку, тому, от, скажімо, та ж сама фішка, як і в минулих відео я завжди ділився зі своїми підписниками та друзями. Фішка в тому, що не спішіть. Саме спокійний пошук, такий акуратний, уважний, він обов'язково дасть результат. Звісно, нема гарантії, що ви там добудете дуже багато грибів, але навіть невеличкий кошик – це вже класно, враховуючи всі ці аспекти. Дивіться, друзі, це ось покажу вам кілька знахідок іще цікавих сьогоднішніх. Отакий польський грибочок попався, їх майже нема в цьому році. Поїдений чи зайчиком, я не знаю, ну такі сліди від різців. От, потім оцей моховичок, що був уже у нас. Такий симпатичний моховик, польський. Різниця суттєва. Бачите? У моховика така ніжка взагалі з червоним цим відливом. Їх багато видів дуже моховичків є, там і червоніючий, оксамитовий, і тріщинуватий, і так далі. Ось білий гриб звичайний, досить крупний. Це такі на жульєнчик підуть, дуже гарненькі грибочки теж. Тому що похід все-таки по опенічки був, пошукати і стару місцинку, подивитися, і може нове якесь місце знайти. Але і ці грибочки, вони такий дуже класний бонус. Це на вечерю.
Отакий чудовий кошечок осінніх, молоденьких, гарних опеньок. Друзі, похід вдався, і я дуже задоволений його результатом. Насправді, як я вам і казав, в нашому лісі в цьому році їх не так їх багато. Тому цей кошик є дуже бажаним і дійсно порадував. Якість грибочка висока, фактично всі досить молоді. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, перегляди. Як завжди, хочу передати вітання своїм друзям, однодумця Сергію каналу «Наш сезон», Ігорку каналу Терра Сильванія, Вікторії з каналу Mushroomland, Віктору Сові, канал Я Фанатик, а також каналу Грибний день. Дякую вам. Залишайтеся зі мною.